Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звуть Вікторія, і сьогодні я вам прочитаю погоду. Ранок у Тернополі 22 вересня буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 23-26 градусів, а вночі 17 градусів. Увесь день у Тернопільській області утримується ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25-27 градусів, а вночі плюс 16 градусів. Хочу передати усім привіт своїм друзям, родичам та колегам по роботі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.